Вітаю, друзі! Сьогодні 26 листопада 2025 року, і за минулий день, за 25 листопада, щодо переговорів щодо мирної угоди, запропонованої Дональдом Трампом, відбулося дуже багато подій, і практично всі вони носять інформаційний характер, характер ІПСО, покликаний впливати на суспільну думку <clears throat> з боку сторін, потенційних сторін майбутньої угоди. Ну от самі подивіться, що генсек НАТО вперше прокоментував мирний план США. США проводять, Україна не має іншого вибору, окрім як погодитися на мирний план США. Макрон розкритикував російські інтереси у плані Трампа. Блумберг пояснили, чому мирні зусилля Трампа провалюються. Рубіо відмовляється від двосторонніх зустрічей з головою дипломаткою ЄС. Мирний план навіть у зміненій формі дасть Росії привід для нового нападу. Трамп так і не зміг зрозуміти спотворену психологію Путіна і так далі. Ввечері взагалі було злито розмову між Віткофом та помічником Путіна Ушаковим та радником Путіна Дмитрієвим. Трамп її вже прокоментував. І я вважаю, що це взагалі не варте нашої уваги, тому що це нічого не означає взагалі, крім того, що це є спробою змінити наше сприйняття процесу переговорів, відволікти нас насправді від важливого. А от важливе вчора одне відбулося, те, про яке нас заздалегідь нам не анонсували, а саме те, що новий радник по Україні генерал Дрісколл перебував в Об'єднаних Арабських Еміратах і зустрічався там з росіянами. І найбільш цікаве, що там перебував також начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Кирило Буданов, якого не було з делегацією українською в Женеві у Швейцарії. А нам про це заздалегідь ніхто не повідомляв. Тобто, насправді, справжні події відбуваються кулуарно, не публічно. І від цього слід зробити один висновок. Немає сенсу щось коментувати щодо мирної угоди на цьому етапі, тому що відбувається просто грандіозна ІПСО-операція зі всіх сторін, потенційних сторін майбутньої угоди і зацікавлених сторін. Ну, я маю на увазі, перш за все, європейців. Тому краще заспокоїтися і чекати, тому що ми, звичайні приватні люди, вплинути на процес не можемо.